Всім привіт! Ви на каналі Езотерики. І сьогодні я хочу поговорити на тему карт Таро, а точніше розповісти свої топ п'ять помилок, які я робила на початку свого шляху. Я не скажу, що в мене прям такий дуже-дуже великий досвід, лише три роки, але ось коли пройшов час, пройшло навіть ці три роки, я зрозуміла свої помилки, які заважали мені правильно працювати з цим інструментом. І поїхали! Перша помилка моя просто найгрубіша. Я робила розклади під дією алкоголю. Так, я полюбляла робити розклади під келих вина. Наприклад, ввечері я сідала, запалювала свічки, наливала собі келих вина, тобто створювала таку романтичну атмосферу, такий приємний вайб, щоб ось на такій нотці сісти і розкласти карти. Але проблема в тому, що алкоголь, він змінює наші вібрації. І ми вже не на частоті своєї інтуїції, а на частоті емоційного хаосу. Стан нашої свідомості, він, він змінюється, і, відповідно, вже немає чистого зчитування інформації, натомість можна вже витягнути якусь спотворену інформацію, неправильно її інтерпретувати. Можна втратити контакт зі своїм вищим каналом, зі своєю інтуїцією, також можна до себе притягнути якісь небажані енергії. Так як в цей момент наша енергетика, вона є дуже вразливою, то ми можемо відкрити двері якимось небажаним паразитам, які потім будуть з нас висмоктувати енергію вже навіть після того, як ми закінчили розклад і закінчили цей ритуал. Ну і також енергетично виходить, що я цією дією знецінювала цей ритуал, тому що таро – це не просто картинки, там розкинути карти, як в брідж зіграти. Ні, це дійсно ритуал, контакт з тонким планом, зі своєю інтуїцією. А я брала і просто приходила на цей ритуал в нетверезому стані, ніби це просто якась розвага. Тому в такому випадку ось ця сила, сила нашої інтуїції, вона може від нас піти і блокується ось цей потік інформації. Я отримувала хибні відповіді, я не могла правильно інтерпретувати. Вся реальність розкладу тоді спотворювалася. Тому дуже важливо, коли ми робимо розклад, щоб наша свідомість була чистою. А як для вас? Для вас це нормально робити розклад під дією алкоголю? А, можливо, до речі, я колись чула, що у когось навпаки це краще е, виходить, да, краще інтерпретувати карти, тому що їхня свідомість змінюється і вони нібито краще відчувають свої, свою інтуїцію. Але це поодинокі випадки. Далі, наступна моя помилка – це тягти забагато карт. Зараз же, коли пройшов час, Я зрозуміла, що я можу легко читати інформацію лише з однієї карти. Е, ну, звичайно, що, можливо, е, для когось це недостатньо, але для мене це просто з головою. А тоді я могла тягнути ще і ще і ще одну карту, е, знаєте, поки я не знайду для себе якусь вигідну відповідь, поки я не витягну те, що, чого я чекала. Але Таро, воно працює через довіру, а не так, як ми йому скажемо, як ми його попросили, як ми його запрограмували. Тобто перша карта дає нам суть, друга карта, вона уточнить першу, а третя вже більш вона розпорошує цю інформацію. І вже з четвертої карти, особисто для мене, вже починається, починає говорити не інтуїція, а ми вже починаємо самі фантазувати. Не те, що нам говорять карти, а те, що ми самі хочемо. Тому таким чином втрачається вже якість розкладу, якість цієї інформації, і це просто вже іде як бажання отримати вигідну для себе відповідь і вигідну для себе інформацію. Далі, третя помилка – це те, що я нехтувала простором і підготовкою до розкладів. Я могла робити розклади просто на підлозі. Ніякої підстилки, карти не чистила, просто так на підлозі робила розклади. А виходить, що я не створювала правильний енергетичний простір, і через це я не мала правильного контакту з полем. Тому що карта – це інструмент, інструмент роботи з тонким планом. І якщо ти не створюєш належного середовища, належного простору, то ти не відкриєш канал для правильної інформації. Ти просто будеш витягати карти в якомусь хаотичному порядку. А особливо підлога. Підлога – це місце, на якому скупчується найнижча енергія. І я не очищувала карти, і вони просто переносили е, негативну енергію з одного потоку на інший. Так, на картах збирається інформаційний бруд, і ми отримуємо викривлену інформацію. Чужа енергетика так може передаватися, сила з колоди, вона просто може зникати. Ну і, в принципі, сама колода, вона вже не хотіла зі мною працювати. Вона ні-, в неї ніби було відторгнення від мене через те, що я проявляла до неї таку зневагу, до самого ритуалу. Тому без ритуалу, без поваги, без поваги до колоди Таро не буде відповідати нам правильно. І навіть якщо випаде щось схоже, то це не буде точною відповіддю, це просто буде якась випадковість.
Тому краще не знецінювати момент цього ритуалу і проявляти повагу до егрегора.
А на каналі в мене вже є відео про те, як зарядити та очистити колоду для того, щоб з нею подружитися.
Далі помилка, яку я впевнена, роблять майже всі, особливо ті тарологи-початківці. Це робити розклади безкоштовно або без енергообміну. Таро – глибока енергетична робота. Ми входимо в поле іншої людини, ми витрачаємо свій ресурс ментальний, емоційний, енергетичний, ми витрачаємо свій час, ми витрачаємо навіть і свої фізичні сили, фізичний ресурс. І коли немає ось цього обміну на твої витрати, ти просто віддаєш себе, нічого не отримуючи навзаєм. І що виходить? Ти свою енергію не поповнюєш, вона просто витікає, безцінна енергія просто витікає. Людина, вона не буде цінувати цю роботу, тому що інформація в її полі не закріпиться, бо не було ось цього ключа, що вона заплатила. І після цього, після такого розкладу можна відчувати себе вже якоюсь обезціненою, знесиленою, використаною, що ти зробила, провела колоса-, колосальну роботу просто так. Тому навіть якась символічна плата, якась е, угода між вами, це не обов'язково має бути щось фінансове, матеріальне, ні. Е, вам потрібно знайти якусь вигоду для себе, щоб був між вами якийсь, пройшов між вами енергетичний обмін. Зізнавайтесь, чи ви робили безкоштовні розклади, бо я просто безліч. І остання помилка, але не менш важлива, це відсутність захисту. Я раніше робила розклади без захисту, тому що я не розуміла всю серйозність цього ритуалу. Це дуже великі затрати енергії, так як я вже і казала. Але коли немає захисту, тоді може стати весь ось цей потік інформації, і вам буде дуже важко її считати. Під час розкладу відкривається канал, і що відбувається? Якщо ми не ставимо захист, то це все одно, що відчинити вночі двері е, в будинок і не дивитися, хто там буде до тебе заходити. Таким чином можна до себе притягнути чужі енергії, чужі болі, чужі переживання і почати проживати, переживати життя клієнта на собі. Е, також можна дуже легко без захисту щось до себе притягнути, такі як прив'язки, підключення, де будуть висмоктувати вашу енергію навіть вже після завершення розкладу.
І найголовніше це те, що наша інтуїція починає глохнути, тому що наше поле таким чином, воно дуже перевантажене. Захист насправді це не складно, це можуть бути техніки, молитви, медитації. Я, наприклад, використовую мантру. Просто під час розкладу я на фоні тихенько включаю собі захисну мантру. Це все працює і це все обов'язково. І ось вже проживши всі ці помилки на собі, на власному досвіді, я зрозуміла, що ось саме цими правилами нехтувати просто не можна. Дійсно, ну, я можу погодитися з тим, що хтось може легко робити розклад з келихом вина, хтось може легко безкоштовно зробити там своїй подрузі розклад. Знову таки, я не говорю про матеріальне. У всіх енергія різна. Але саме ці правила я підкреслила для себе, що вони мені заважали правильно працювати з цим інструментом. І тепер, якщо ви дійшли до кінця цього відео, мені буде цікаво почитати в коментарях, які ж помилки робили ви, або чи зійшлися ваші помилки з моїми, і чи виправили ви їх, чи продовжуєте далі їх робити. І якщо це відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступному відео.